Боротьбу і таку, <clears throat> такий захист могли організувати у світі тільки українці. І українці сьогодні є прикладом для всіх націй, демократичних націй, здорових націй у світі є прикладом. І <clears throat> ця Російська Федерація, ця нація дуже хвора. І є навіть заключення одного з психіатрів Росії в Ленінградській області, який виступає за зупинення війни, зупинення Російської Федерації і <clears throat> поставив діагноз, що з десяти росіян дев'ять психічно хворими. Тобто Російська Федерація – це поліклініка психічно хворих людей. Як їх лікувати, ніхто у світі не знає. І над цим ніхто не працює. І ліки не, не роблять для Росії. І немає стільки уколів у світі, щоб дати кожному росіянину, і щоб цей росіянин заспокоївся і вернувся в свої приділи і займався відродженням Росії, Російської Федерації, займався створенням Росії як республіки, займався створенням Руської республіки, щоб русські мали якусь свою державу і могли превратитися від народу, який вони себе зробили разом із Сталіном в тридцять шостому році, то <clears throat> вони повинні працювати над цим, а не нападати на вільну, незалежну Україну і е, е, хотіть знищити велику українську націю. Як може простий народ знищити велику українську націю? Да ніяк не може знищити. Ми, українці, переможемо, і в цій книзі все написано, як і що ми переможемо, і що ми повинні робити для того, щоб перемогти будь-якого ворога, який хоча б одною ногою став на святу українську землю. Слава Україні! Слава героям України! Слава воїнам світла України! Слава тим борцям, які борються і <clears throat> перемагають. І ми переможемо. І ніщо нам сьогодні не мішає просто взяти перемогти. І наші фахівці роблять сьогодні далекобійну зброю. Сьогодні горить Росія, і вона вже не рада, що пішла в Україну. І я попереджував і особисто Путіна, і особисто всіх його там приспішників, що не трогайте Україну, не займайте Україну. Ви можете єдине, що забезпечувати Україну всім необхідним.